Ти до мене прийшла не із казки і сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Ніжність та романтика, вони читаються у погляді. Цього не потрібно доводити. Це відчувається. Спеціально для рубрики «Публічна камера» піду до вінничан і запитаю, наскільки вони вважають себе романтичними особистостями.
Дуже романтично, да. Стараюся завжди чоловіка чимось балувати, прислуховуюся, що він хоче, що його цікавить. Ну, стараюся чоловіку завжди догодити. Положила дітей спати, <laughs> а там ми вже собі щось придумаємо. Або якась цікава така вечеря, фільм подивитися.
Дуже. Романтику я прям люблю. Романтика — це мило. Я просто дуже тактильна людина і дуже люблю робити людям, які мені близькі, якось якісь приємності маленькі навіть.
Романтична, люблю романтику. Люблю, щоб десь піти в ліс, погуляти, щоб діток на прогулянку повести, щоб заботитися дітками своїми, внучками. Ну, люблю романтику, поїхати на шашлички.
Романтику я люблю. Це дуже класно, це дуже мило. І я думаю, коли люди романтичні, це дуже чудово. Зробити просто подаруночок якийсь невеличкий, або просто сказати пару гарних слів, і вже людині стає краще, і вона відчуває піднесення таке.
Від 1 до 10 ставлю 9,8. 9,8.
Я не романтична, я реальна <laughs> більше. Подарунки, да, звичайно, але щоб так дуже такі вони були романтичні, то ні, напевно, більш такі практичні, там, що потрібно для дому, для хазяйства. <laughs> От чоловіку, наприклад, дарували там електродрель з сином, <laughs> невісті там косметику. От. А таке, щоб щось, щоб воно там пилилося на поличці, то ні.
Я люблю, коли мені роблять романтику, а так. Ні, стараюсь робити чоловікові сюрпризи. Він мені, я йому. На День закоханих, на 8 березня свято в мене, але вечерю готую я.
Я вважаю, що коли навкруги якомога більше щасливих людей, радісних, от, то тим від цього краще. Інколи ж можна по житті з людиною поспілкуватися 5-10 хвилин і на весь день настрій мати чудовий. Романтизм – це ну, достатньо, я вважаю, пов'язаний Саме з позитивом.
Я за своє життя зробила дуже багато романтичних таких речей. От, і для мене їх робили, тому максимально. От якщо можна зробити приклад романтичної людини, то це буду я повністю.
З 10, певно, на десятку.
Як проявляється ваша романтичність?
Я люблю робити всякі такі сюрпризики для свого коханого, та й для себе, в принципі. Романтика – це ж не тільки для свого партнера, а й для себе.
Не романтик — це 100%. І дружина так мені каже, що ти не романтичний. Я проста людина, можна сказати, прямолінійна.